Позиція Туреччини щодо війни в Україні досить незвичайна на тлі інших країн. Західні країни запровадили санкції проти Росії та допомагають Україні протистояти агресії. Інші ж різною мірою співпрацюють з Росією та висловлюються про нейтралітет, не допомагаючи зброєю Україні. Туреччина, яка перебуває в НАТО, не вела санкції проти Росії і активно з нею співпрацює, водночас допомагає Україні постачанням озброєння. І в цьому випуску розберемося, яку позицію Туреччина займає в цій війні і які вигоди з цього має. Перше, що варто відзначити щодо Туреччини, це спроба відігравати роль миротворця у цій війні, такі спроби були ще й до її початку. Ердоган завжди пропонував Туреччину як платформу для переговорів. Цю нішу раніше займав Лукашенко, саме в Білорусі було підписано Мінські угоди чотирнадцятого та п'ятнадцятого років. Проте після двадцятого року західні країни перестали мати з ним справу після жорсткого розгону протестів та фальсифікації виборів. Ердоган за двадцять другий рік насправді показав, що може бути ефективним у цьому питанні. З початком війни перші переговори пройшли у Мінську, а потім перейшли до Стамбулу. Країни були на межі підписання домовленостей. Ще важливим договором стала звичайна зернова угода, завдяки якій українське зерно змогло потрапляти на світові ринки. Туреччина зіграла у цих умовах вирішальну роль. Ердоган досі себе позиціонує як ідеального переговорника для обох сторін, і цілком можна уявити, що в майбутньому домовленості будуть підписувати саме в Стамбулі. Економічно Туреччина вирішила не запроваджувати жодних обмежень для Росії та від санкцій Туреччина відмовилась. Завдяки цьому за останній рік Туреччина стала найважливішим економічним партнером Росії на рівні з Індією та Китаєм, які мало того, що не запровадили обмеження, а ще й наростили торговельний оборот між країнами. Про подвоєння торговельного обороту між Росією та Туреччиною повідомляли ще у жовтні двадцять другого року, тоді він досяг рекордних сорока семи мільярдів доларів. В економічному сенсі Туреччина виграє за багатьма пунктами. По-перше, у Росії залишилося набагато менше партнерів для співробітництва, завдяки чому і підвищується товарообіг між країнами. Водночас Туреччина може чинити тиск на Росію під загрозою втратити великого нечисленного партнера. По-друге, турки почали входити на російський ринок, який у багатьох нішах залишився без конкуренції. Західні компанії масово залишили Росію, але на їх місце стали приходити місцеві, китайські і нерідко турецькі компанії. Ну і по-третє, Туреччина стала бенефіціаром щодо енергоресурсів. Туреччина стала однією з найважливіших транзитних країн для постачання російського газу до Європи після знищення північних потоків. Другий важливий газопровід проходить через Україну, тому він теж у зоні ризику. Завдяки цьому Туреччина виторговує собі відносно низькі ціни на газ, і нещодавно Ердоган просив про відстрочку платежів. Більше того, через відмову від російського газу в Європі почався пошук альтернативних джерел, одним із яких став Азербайджан. Азербайджан планує подвоїти постачання газу до Європи до двадцять сьомого року, і, що найцікавіше, постачання газу в будь-якому випадку проходитиме турецькою територією.
У плані енергетики важливо зазначити, що Росія будує у Туреччині АЕС Аккую, яка може покривати близько десяти відсотків потреб країни з електрики. Туреччина не відмовилася від співпраці з Росатомом з початку війни, хоча насправді Росатом – одна з небагатьох російських компаній, проти якої санкції не вводилися через унікальність технологій. Економічну вигоду Туреччина також отримала завдяки тому, що стала притулком для росіян, що втекли, і єдиним близьким місцем для відпочинку. Туристична сфера в Туреччині завжди приваблювала росіян, а з низкою обмежень, що надійшли із західних країн, конкуренція в цьому плані зменшилась. Це дуже важлива сфера для економіки Туреччини, на туристичну сферу припадає одинадцять відсотків В В П країни. Що стосується міграції, то Туреччина стала важливим притулком для російської еміграції. За двадцять другий рік тільки В Н Ж в Туреччині отримало сто п'ятдесят три тисячі росіян, а попит на нерухомість за рахунок росіян зріс на вісімдесят відсотків порівняно з двадцять першим роком. Тож Туреччина із цієї ситуації отримає суттєву вигоду, продовжуючи співпрацю з Росією. Все це викликає неоднозначну реакцію у Сполучених Штатах та Євросоюзі, проте Туреччині поки що вдається маневрувати. Крім економічних бенефітів, Анкара намагається збільшити свою політичну вагу в регіоні через ослаблення Росії. Туреччина – традиційний конкурент Росії у регіонах Кавказу та Близького Сходу. Проте останнім часом Росія займала там значне місце. Війна в Україні послабила Росію в багатьох сенсах, завдяки чому Туреччина починає збільшувати свій вплив у регіоні. Робить це на Кавказі через Азербайджан, останній чинить тиск на Вірменію, а Росія, яка дала гарантії Вірменії та Карабаху, по суті ігнорує всі загрози. Тиск відбувається із сирійського питання. У двадцять другому році Туреччина провела військову операцію в Сирії та Іраку з метою придушення курдів. Положення Асада без підтримки Росії може послабитись, а на тлі того, що відбувається, це може статися найближчим часом. Туреччина зможе перехопити ініціативу на Близькому Сході. Ну і зернова угода також збільшила авторитет Туреччини в Африці та Близькому Сході, саме Ердоган зміг вирішити продовольчу кризу. Цікаво, що Туреччина також намагається відстоювати свої інтереси, коли справа стосується Швеції та Фінляндії. Ердоган наполягає на тому, що країни мають видати курдських сепаратистів, якщо вони хочуть вступити до НАТО. Очевидно, Швеція буде змушена це зробити, що посилить становище Туреччини над курдами. Курдський сепаратизм – одна з найголовніших внутрішніх проблем турецької держави. Водночас Туреччина всіми силами підтримує Україну та її територіальну цілісність, тим самим вписується у західний дискурс. По-перше, Ердоган багато разів заявляв, що підтримує територіальну цілісність України, робив це до війни багаторазово і за її початком не змінив своєї думки. Сепаратистські тенденції було б дивно Туреччині підтримувати з огляду на відносини з курдами, водночас питання кримських татар та їхніх прав у Криму неодноразово підіймалися Анкарою. Навіть незважаючи на статус миротворця, про що я говорив на початку відео, Туреччина не визнає анексію територій і бореться за цілісність України. Тобто в дипломатичному плані немає жодних потурань Росії.
По-друге, Туреччина досі є важливим військовим партнером України. Особливо важливу роль відігравала на початку війни. Так, на момент початку війни на озброєнні України стояли турецькі безпілотники Байрактари, які відіграли важливу роль у зупинці київського наступу. Ті ж безпілотники турецька компанія, афільована з Ердоганом, постачала Україні неодноразово безоплатно. З того, що відомо, Туреччина постачала Україні системи залпового вогню Т Р Джі двісті тридцять, неофіційно, тому невідомо в якій кількості та за якими умовами. Передавала бронемашини Кірпі у кількості сотень штук. За неофіційним джерелом стало відомо, що постачає Україні касетні боєприпаси, які українська влада просила у Сполучених Штатах, але отримала відмову. Також постачала багато піхотного озброєння, боєприпасів тощо. На відміну від західних країн, Туреччина не афішує військові поставки. З військової точки зору дуже важливо, що Туреччина закрила Чорне море, посилаючись на конвенцію Монтре, згідно з якою прохід військових кораблів для воюючих сторін вона має право закрити. Це не дозволяє Росії збільшити чисельність свого військового флоту в Чорному морі, особливо було актуально із втратою свого флагмана Москва. Завдяки цьому російська перевага в морі не така відчутна, хоча ракетні удари наносяться в тому числі і звідти. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Ердоган зараз намагається займати позицію миротворця і створює майданчик для переговорів між Росією та Україною. Однак продовжує економічне співробітництво з Росією, отримуючи при цьому власні вигоди, а також намагається розширити свій вплив на Кавказі та Близькому Сході. У свою чергу, як і інші країни НАТО, надає військову допомогу Україні та підтримує її незалежність та цілісність. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.